Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає Домбея Янтотріка. Або Янтотріча, все хоч так читаю, коротше, але Домбія Янтотріка. Янтотріка. Коротше, дуже красива домбея, яка розквітла з такими дуже гарними, ніжними, дуже симпатичними квітами. Е, її називають ампельна домбея, хоча не знаю чому, чесно кажучи, ну, я не знаю, хто це назвав, але якось так є. Е, в нас існує два види домбеї, які вирощуються в нашій, ну, в наших будинках, в культурі, хоча вони дуже непопулярні, тому що люди люблять калачики, аглонема, пошло-поїхало. Коротше, це, бачите, мені ставили, ставлять, ставили на вікно, тому що йобана русня мені побила вікна і все остальне. Бачите, там дирка яка в стіні. Це от окрема історія. Ось. Вона мене розквітла вперше. Переживши страшнючий стрес, все-таки вона дала квіти, і дивіться, вони дуже красиві. Вони дуже, ну, дуже красиві і не пахучі, але дуже гарні. Такі ніби як трояндочки розквітають <laughs> зараз в мене на підвіконні. Зараз у нас тринадцяте січня. Всі домби, вони зимоквітлі, вони африканці, у них там літо зараз, саме час розквітнути. Рослина висока, росте велика, більш розлога. Інший вид домби, яку я не пам'ятаю зараз, вона трошки по-іншому росте і більш примхлива, напевно, як ця. Ця собі добре виростає, літом тримається на сонці, головне її, наше літо українське, не африканське. Взимку от світле підвіконня і все буде льовенько. Бо у неї ще один бутони були, вони відпали, тому що були перепади сильної температури, було холодно. От, а тут, ось, бачите, розквітло. Чесно кажучи, навіть не дихав, дуже переживав, тому що думав, що відпаде і все. Наскільки я знаю, це перше цвітіння в Україні домби цієї. От, а, і, надіюсь, останнє. <laughs> Я жартую. Хай всіх цвіте. <clears throat> Знаєте, дуже, дуже хочеться бути там найкращим, самим лучшим в світі. От. А хочеш ти бути, а виходить домбея. Отака. Любить вологі ґрунти. Не дай Бог ти її пересушиш. Саме цікаве, що вона африканка, але воду обожнює. Без води взагалі рости не може. Буквально легкі пересушка, все вже листя опадає, в'яне. От. До речі, виростає дуже велике листя, в неї таке десь як тарілка для борщу. Слава Україні. От і борщу також. Так що така ось цікава штука дуже. Ну, особливо розказувати якісь там історії про неї немає. Те, що вона пережила окупацію, молодець. Те, що вона буде формуватися, вона ще, бачите, я її трохи різав, чікав, тому що, ну, хоче рости завжди однією палкою, як більшість мальвових, та там гібіскуси, ті всі різні. Тому що вони проти виростають чагарниками, деревами. Тобто їй нема смисла вже робити себе куща самого, ну, від самої, від самої основи, аж оттуда. Їм хочеться вирости раз і створити собі таку красиву, гарну Гарний купол. Для того, щоб земля з коріннями не перегрівалася, вони роблять собі таку, такий тент. Ось так. Добре, пішов їсти, тому що ще, ще тільки прокинувся, не снідав, не пив нічого. Хочеться поїсти. Вам па-па.